Народжений для цього. Цей випуск хотілося б розпочати з посту Андрія Колісника в Телеграмі, адже він гарно описав те, що відбулося восьмого червня на Альянс-Арені. Це був урок для всіх майбутніх зірок футболу від одного із готів цієї гри КріШТІАНУ РОНАЛДУ. І саме про це був фінал Ліги націй. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Люди, які вели кар'єри Роналду і Мессі, не дозволяли їм публічно говорити про свою обраність. За тебе все скажуть інші, а ти грай. Але зараз і аудиторія змінилася, треба постійно піднімати ставки. Наступила ера футболістів-супергероїв. Перед стартом фінальної серії Ліги націй відчувався величезний хайп навколо саме персони Ламіна Ямаля, і сімнадцятирічний вундеркінд підігравав йому як тільки міг. Ще перед фіналом зі збірною Франції юнак кинув перчатку Дембеле. Якщо всі хочуть, щоб питання золотого м'яча вирішилось в четвер, то хай буде так. І Ламін вирішив дубль і дуже впевнена гра, де ледь не головним хайлайтом з його нарізки став ось цей вальяжний слалом. Дехто порівняв це з перформансами Рональдіньо в товариських матчах, і, по суті, така думка недалека від істини, адже Ямаль сприймає футбол на релаксі, як це робив великий бразилець. Проте такої ж прогулянки в фіналі не вийшло, хоч Ламін і вдався до свого звичного трюка, гучного інстаграм-анонсу, як він це робив неодноразово протягом клубного сезону зі своїм знаменитим меседжем «Off the radar on the mission». За словами Ямаля, це означає вимкнення телефону і налаштування на матч через музику та повну концентрацію мозку на майбутній битві. У великих матчах я зростаю і показую свою найкращу гру. Любить говорити зірка Барселони та збірної Іспанії, але не цього разу. Це був матч, коли Ламін падав, а його шанси на золотий м'яч розсіювалися в повітрі. Варто відзначити певні помилки, які допустив тренерський штаб збірної Іспанії, і що максимально ускладнило завдання Ламіну, який грав проти одного із найкращих лівих захисників сучасності Нуну Мендеша. У Барселоні, коли у Ямаля не виходить обігрувати один в один, правий фланг стає більш комбінаційним. У цьому ж матчі в першому таймі до нього підходив Оярсабаль, іноді Педрі, але це навіть близько не той рівень підтримки, який могли би забезпечити Ольмо і особливо Фермін. Де ла Фуенте ж вирішив випустити Іско, гравця, якому взагалі комфортніше діяти в іншій зоні, ближче до лівого флангу, і який не є гравцем, здатним створити багато простору завдяки руху. Ольмо та Фермін залишилися на лаві, а побліклого Ламіна Ямаля і зовсім замінили на Єремі Піно. Варто відзначити і ще два рішення, які вплинули на посередній перформанс головного гравця Фурії Рохи. По-перше, це вибір Мінгеси на позицію правого захисника, який відверто не вразив і якого іспанські експерти мріяли замінити ще в першому таймі. І вихід Педрі не в глибині центру поля, а на позиції десятки. За це рішення Де ла Фуенте особливо критикують в Іспанії, адже Гансі Флік показав найкращу позицію для вісімки Барселони, де він має найбільше впливу. Умовний вихід Дані Ольмо замість Субіменді з переміщенням Педрі в пару до Фабіана Руїса не зіпсував би картини, Враховуючи той факт, що Педрі – лідер за перехопленням м'яча в топ п'ять лігах за результатами сезону, а Ольмо чудово розуміє гру Ямаля і дуже ефективний в матчах з обмеженим простором. Але у Де ла Фуенте було достатньо часу для рефлексії та аналізу цього матчу, тому впевнені, що після програшу в цьому турнірі Фурія Роха має всі можливості стати сильнішою. Індивідуально Ямаль безумовно провалив цей матч, його знищив Нуну Мендеш і не лише біля чужих воріт. Вперше в житті ми побачили Ламіна, якому просто страшно йти в дриблінг. Зазвичай ми звикли до зовсім іншого в його виконанні – нахабства, понтів та фестивалю. Не вийшло з першого разу, вийде з другого. А у неділю ввечері було не лише феноменальне нейтралізування Ямаля з боку Мендеша, а й сам Ламін, схоже, проявив до Нуну забагато поваги. Зазвичай Ламіна боїться його опонент, а сьогодні Нуну Мендеш робить це з ним. Вперше Ламін наляканий, говорив екс-голкіпер збірної Іспанії Сантьяго Канісарес під час трансляції матчу, і чиї слова розтиражували іспанські медіа. Але якщо й обирати момент, коли Ямаль зазнає поразки і отримає важливий життєвий урок, то, мабуть, краще за фінал Ліги націй нічого і не вигадаєш. Ламін має винести для себе урок вже в сімнадцятирічному віці. Якщо ти обрав провокаційний образ поза полем, відповідай йому і на полі. Інакше висловлюйся обережніше і менше анонсуй в сторіс успіх, який ще не стався. Давайте будемо чесними, тим, хто нас сьогодні підвів, був Ламін. Цей сімнадцятирічний геній нас розбалував, і він майже не з'являвся в цьому фіналі. Писав після матчу журналіст Марка, заядлий мадридист Томас Ронсеро, і це показує, наскільки Фурія Роха вже залежна від хлопчака, який ще вчора ходив до школи. За Ламіна Ямаля особливо хвилюватися немає потреби, золотий м'яч він ще отримає цього року чи в один із наступних сезонів, це не є принциповим питанням для розвитку цього топ-таланту. Натомість із цієї поразки він може винести дуже важливий урок, і тоді вона піде йому лише на користь. Коли всі думали, що це буде матч Ямаля і що після фіналу Ліги націй світові медіа вручать йому золотий м'яч, на авансцену вийшов Кріштіану Роналду. Так, це не був його найкращий матч, але він надав Ламіну важливий урок. Говорити на полі і публікувати пости вже після матчу. Є тільки один переможець, і погляд Ямаля на Роналду говорив про велику повагу, яку Ламін відчуває до одного із двох гоутів світового футболу останніх двадцяти років. Щодо користі Кріштіану на полі та його магії, звернемося до опису журналіста The Telegraph Тома Гібса. Друга половина матчу починається з того, що Роналду грає за Португалію так само ефективно, як і більшу частину Євро двадцять двадцять чотири. Якщо ви не можете згадати жодного конкретного внеску, це показово. Подекуди, особливо коли він опускається глибше і намагається втримати м'яч спиною до воріт. Він виглядає цілком фізично переможеним спритними двадцятирічними іспанцями. Та ось Мендеш пролітає повз виснаженого Ямаля, його навіс зрикошетив до дальньої стійки, і Роналду демонструє силу саме тоді, коли це потрібно, Майстерно відтискає Марка Кукурелью і з близької відстані забиває з льоту. Після матчу на платформі X завірусилось відео, на якому чітко видно, як Кріштіану дає урок Ямалю, звертаючись особисто до нього і натякаючи на передматчеву Instagram Stories. А до фіналу Роналду говорив про зростаючу зірку Іспанії та Барселони у шановливому тоні. Ламін виграє багато як командних, так і індивідуальних титулів. Він феномен. У нього буде довга кар'єра, і він здобуде не одну лігу націй. Йому лише сімнадцять. Будь ласка, залиште його в спокої. Я змушений попросити вас дати йому спокій. Ось тут виносимо ще один урок: не зли своїх суперників до стартового свистка, інакше можеш нарватись на їх найкращу версію. У неділю в глибоку мюнхенську ніч був лише один переможець, і це Роналду, який не публікував епічні сторіс до матчу і який дійсно створив унікальну спадщину у збірній і буде визнаний найбільш впливовим гравцем збірної Португалії в історії. Він разом з європейськими бразильцями виграв Євро двадцять шістнадцять, дві Ліги націй двадцять дев'ятнадцять та двадцять двадцять п'ять. Хочеться назвати Кріштіану Роналду вічним. У свої сорок років він вже має дев'ятсот тридцять вісім офіційних голів і не зупиниться, поки не досягне позначки в тисячу голів. Він піде на пенсію, коли захоче, бо футбол не зможе встановити йому термін придатності, і цим фактом Кріштіану Роналду обов'язково впише своє ім'я в історію футболу, як видатний гравець, в якому топ-футбол жив дуже і дуже довго, як в хорошій казці. Так само має вписати своє ім'я в історію і найкращий футболіст цього матчу Нуну Мендеш. Він виглядав як щось середнє між Марсело та Роберто Карлосом, сказав після матчу Томас Ронсеро, і це ідеальний опис. Чи є зараз в світі кращий лівий захисник, ніж Мендеш? Задався питанням журналіст The Athletic Тім Спірс. І хочеться виділити наступні акценти по грі Нуну в цьому фіналі. У своєму п'ятдесят шостому матчі сезону, а попереду ще клубний чемпіонат світу, здавалося, що з цієї повільної статичної атаки нічого не вийде, аж поки Мендеш не взяв усе в свої руки, а потім в одну мить вибуховий ривок повз Оскара Мінгесу і потужний низовий удар у дальній кут. Далі він знову був у центрі подій під час другого голу, змусив Мінгесу виглядати так, ніби той біжить по піску, залишив Ямаля у себе за спиною після ще одного шалено швидкого ривка і його навіс, зрикошетивши, знайшов Роналду. У захисті він теж блискуче впорався з Ямалем, не давав йому простору і постійно відбирав у нього м'яч. Це було схоже на те, як він нейтралізував Мохамеда Салаха в Лізі чемпіонів на початку цього року. Тож, якщо відповідати на запитання, зараз у світі немає кращого лівого захисника, ніж Нуну Мендеш. І, звісно, Мендеш обов'язково отримає свої бали в опитуванні «Золотий м'яч». Журналіст видання АС Жозе Оспіна видав цікавий інсайт з трибун Альянс Арени. «Золотий м'яч? А чому б не Нуну Мендеш?» Запитували себе кілька португальських журналістів у прес-залі стадіону відразу після того, як їх збірна підняла над головою другий трофей Ліги націй. Поруч з Ламіном, його партнерами по П С Ж, Дембеле, Вітіньєю, чи не стане Мендеш несподіваним претендентом на нагороду від Франс Футбол? З погляду медіа це звучить надто сміливо, але факт лишається фактом. Лісабонський фланговий оборонець провів сезон мрії. Він став ключовим елементом у здобутті треблу для Парі Сен-Жермен, особливо найважливішого з трофеїв Ліги чемпіонів. Чотири голи та дві результативні передачі – таким був його здобуток на турнірі, що став для нього справжньою вітриною. Те саме можна сказати і про фантастичну Лігу націй в його виконанні. Сім гольових передач і один гол у восьми матчах – це рекорд для крайнього захисника. За цього швидкісного флангового гравця, якому дев'ятнадцятого червня виповниться двадцять три, Пе Ес Же заплатив тридцять вісім мільйонів. Зараз він коштує вже значно більше. Можливо, зовсім скоро ми побачимо новину ось такого змісту. Флорентіно Перес був вражений грою Нуну Мендеша у фіналі Ліги націй і хоче зробити його новим Галактикос. Позиція лівого захисника все ще досить проблемна в Реал Мадрид, наче переходить Карерас із Бенфіки, але лісабонці хочуть виплати клаусули, на що поки не погоджується президент Реалу. Ну і ще одне спостереження, чому б цій збірній Португалії не виграти наступний чемпіонат світу, який пройде влітку двадцять двадцять шість. За рік до чемпіонату світу цей матч став ідеальним індикатором можливостей команди Роберто Мартінеса. Вони виглядають дуже добре і готові до великого турніру. Немає сумнівів у якості гравців Португалії, а з глибиною складу можуть позмагатися хіба що Франція та Іспанія. У команді гармонічно поєднується молодість і досвід. Лідери на кшталт Роналду, Бруно Фернандеша та Рубена Діаша поряд із молодими гравцями. У них безліч виконавців, здатних вирішувати долю матчів. Вони можуть грати як на контратаках, так і контролювати м'яч і майже не мають слабких місць. Теоретично, усі складові є, щоб виграти вперше чемпіонат світу. І дійсно, що коли говорять про ідеальний цикл завершення кар'єр Месі і Роналду, то чому б ця ера не має закінчитись на полях С Ш А, Мексики та Канади красивою перемогою збірної Португалії, де всі гравці будуть битись за Кріштіану та його мрію, як це було зі збірною Аргентини та їх катарською казкою в дві тисячі двадцять другому році. Ви знаєте, скільки мені років. Звісно, я ближче до кінця кар'єри, ніж до її початку, але маю насолоджуватись кожним моментом. Якщо не отримую серйозну травму, гратиму і далі. Це слова Кріштіану після тріумфу у Лізі націй, тож давайте йому цього і побажаємо, щоб травми обходили його і надалі, щоб неодмінно його побачити на Ч С двадцять двадцять шість. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.